Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мир, за цілість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому він не соромиться назвати їх братами, коли каже: я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму тебе серед громади. І знову, буду надіятись на нього. Та ось я і діти, що їх Бог дав мені. А що діти були учасниками тіла і крові, то Ісус подібну участь брав у тому, щоб знищити смерть, знищити того, хто мав смерть, владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, яких страх смерти все життя тримав у рабстві. Бо не від ангелів прийняв Ісус на себе, а від потомства Авраама. Тому Ісус мусив бути всьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним первосвященником у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, отже, що Ісус страждав і сам був випробуваний, Він може допомогти тим, що проходять через пробу.
Мир тобі, премудрість.
Всі людей йдуть народу Руно, як капля, що капне на землю, буде ім'я Його благословенне навіки, перед сонцем перебуває ім'я Його. Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Ті дні зачала Єлизавета жінка Захарії, і таїлася п'ять місяців, кажучи, так учинив мені Господь ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий в місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловіка на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку Бога, ось ти зачнеш в лоні, породиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також в своїй старості зачала сина, і оце шості місяці, що її звуть неплідною, нічого, бо немає неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє дуже тісно є зв'язане оце протоєвангеліє, тобто прото, саме перше Євангеліє, саме раннє Євангеліє, яке ми читаємо в книзі Буття, на початку книги Буття. Коли Адам і Єва згрішили в раю, і Господь Бог говорить до того змія. Але там є присутній отой змій, спокусник, і присутні перші люди, тобто і присутня Єва. І Господь Бог говорить до змія: положу ворожнечу між тобою і жінкою. Зверніть увагу, стоїть присутній змій і присутні перші люди, тобто Єва як жінка. І Господь Бог говорить: положу ворожнечу між тобою і жінкою, між потомством твоїм і потомством її. Чи Єва, яка піддалася спокусі диявола, отого, отого першого змія, стародавнього змія, вона може вести якусь боротьбу з, з отим змієм? Як вона вже впала, вона піддалася спокусі. Чи до неї відносяться оті слова, які говорить Бог до змія? Положу ворожнечу між тобою і жінкою. Чи вона є тою жінкою? Між потомством твоїм і потомством її. А хто є потомством тої, потомством Єви? Каїн, який впав. Люди, які з часом взагалі всі будуть, всі будуть, грішни, будуть грішники. Хто є тим потомством її? Воно розтопчить тобі голову, тобто потомство жінки розтопчить тобі голову. То хіба до них відноситься?
Ті слова, які сказані в книзі Буття, ото, що ми називаємо протоєвангеліє, саме раннє Євангеліє, саме перше Євангеліє, вони сповнились на Пресвятій Богородиці, на Пречистій Діві Марії. Коли шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, заручив чоловіка на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. На ній сповнились оті слова, які були сказані ще в раю до того стародавнього змія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благодатна, повна ласки. Єва втратила Божу ласку. Вона згрішила. Перші люди втратили Божу ласку. До них ті, до Єви ті слова взагалі неможливо було віднести. Але до Марії ангел говорить: радуйся, благодатна, повна ласки. Так само це свідчить про те, що навіть через своє зачаття вона не втратила Божу ласку, так як люди всі втрачали, первородний гріх мали. Їй того не торкнулось, тому вона є благодатна. Бо як їй би торкнулось, то вона не була би благодатна. До неї би так, так архангел не звернувся, що вона є благодатна, повна ласки. Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш в лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця. Марія це все вислухала і сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю?
Тут цікава річ. А пам'ятаєте, як швидше? Так само було пророцтво дане Захарії, що Єлизавета так само буде мати дитятко. Як себе Захарія повів? Він почав сумніватися. Як то можливо, що він же так само вже в старшому віці, і Єлизавета так само вже старшого віку. Як то можливо? І за ті сумніви Захарія був покараний. Став німий до певного часу, аж поки це не здійснилося, правда? А Марія так само ставить запитання, як воно станеться, коли я мужа не знаю. Але нічого не стається. Захарія покараний, а Марія ні. А чому? Бо тому що Марія готувала себе Богові. Вона себе готувала до служби Богові. Вона себе присвятила Богові. Вона дала обітницю Богові, що буде жити в чистоті. І тому ті слова, оце благовіщення Архангела, воно є незгідне з тим, що вона обіцяла і постановила. І ангел тоді у відповідь сказав їй, тобто пояснює, як то станеться, що твоя обітниця, те, що ти обіцяла Богові, воно не буде нарушене. Те, що ти обіцяла, ти то виконаєш. Воно на тебе не повпливає. І пояснює їй, як воно станеться. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Як бачимо, те, що вона постановляла, воно буде виконане, воно не буде нарушене. Бог шанує її обітницю. Те, що вона постановляла.
І коли Марія це все почула, отримала відповіді на свої запитання, тоді промовляє: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Дорогі в Христі, тому благовіщення – це є дуже велике свято. Від благовіщення залежить Різдво. Тому що якби не було би благовіщення, не було би і Різдва. Це залежало від того, що скаже Марія, від згоди Марії. Марія дала згоду, дала згоду на це благовіщення, і тому ми з вами святкуємо Різдво. Тому благовіщення випереджує Різдво. Це є дуже велике свято. І воно нас вчить, що ми маємо так само завжди бути послушні Богові. Маємо завжди Богові давати свою згоду. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, благовіщення праздник якої світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого, Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред нас.